Привіт! Ви на каналі Земелька. І сьогодні в нас новий, новенький є. Його звати як? Тебе звати, скажи нашим друзям.
Что-то от меня отвертайся.
М- мене звати Гейдл.
Посмотри.
Я котик із Луни.
Отвертайся.
Так, він із Луни. І сьогодні ми будемо робити. Що ми будемо робити сьогодні? Обзор на наш чемоданчик з речами, які ми будемо брати із собою.
Обзір.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось він наш красивенький, на ньому написано Мілсі Макс. Щоб всі знали, що це наш чемоданчик. Ну, давайте відкриємо його. Так, давайте. Ось о, ми його відкрили. Ось така ось краса в ньому. Плавки. Це, це моє. Не потрібно. Не потрібно бачити, чи не потрібно на пляжі? Е, ну, потім поговоримо. Ну, добре, Максиме. Так, що тут у нас позлипалося? Хвилиночку, все по черзі. Це нарукавник Макса. Це чиї окуляри? Це мої окуляри. Здоров. Це мої окуляри від сонця. Це нашийник із блистяшками, щоб можна було на піску знайти. Це одна частина з мого купальника. Ось і друга. О, а ось і другий нарукавник. Окуляри для Макса. Такий же нашийничок. Це таке полотенце, воно ще ось так от розкривається.
Полотенце. Рушник.
Рушник.
Полотенце. Українське воно називається тут. Відео.
<clears throat> Вибачте.
Одни русские слова.
Вибачте, друзі, вибачте, друзі.
Ага. Полотенце. То, що я российских.
Ну, можна говорити
Ось.
слово Росія.
М, Це моя м, кепочка.
Кепочка. Кепка. Кеп.
Сама ти кепочка.
Кепочка.
М, А це моя.
Нічого себе україн... українська мова.
Так, ось такі ось у нас гарні речі. Е, Це що в нас? Це зеленка.
Чувствую.
Чего?
А це йод.
Гід.
Ну, я, ну якщо хтось е, поцарапається.
М. Подряпается. Поцарапает. Доца.
Це пластирі.
Позорище.
Пластирі. І, і ще один.
Позорище, та, та що, папа?
Да, фу.
Це ватка.
Вот.
Да.
А це одяг полотенце.
Рушник, полотенце.
О,
А, а такая, э, так, вот это, вот это, это вот это, так, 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 вот это скажу, вот это, вот это, вот это.
Я что? А ты опять полотенце. Походу, ты не только английский не нравится, но украинский тоже.
це іще один одяг рушник вже для Макса.
Ага, очень, ничего себе українська мова, да?
Ага.
Корея российська.
Ну ладно, английский не нравится. Тебе что, и украинский не нравится?
Подобається.
Так а что ты не вчиш слова українські?
Рибка. Це їм на обід.
Що?
Гарбузик. Гомілка.
Гамілка. Вот гамілку ты хорошо запомнила.
Гамил.
Орео із е, полуничною начинкою.
Помылка.
Якую?
Полуничною.
Ага.
А, ну все, полуночка, все нормально.
Курка в духовці.
Курка. Курка втурка.
Коробочка із соком апельсиновим. Це для Мілсі.
Русскому минус.
Коробочка.
Це для шоколадки.
Це для
А це для Макса.
Це не українське, це не може бути.
М'ячик е, для
Шоколад.
Я шоколадка, ж, а надо шоколад.
Це полотенечко таке.
Рушничок.
Ты что, не слышишь?
Полотенечко. Та ну ёлки-палки, уже третий раз.
Ну, це такий е, рушничок, е,
О,
Вон чего, уронил.
але ми будемо його використовувати як ем, для пікніка,
Пикника, пикника.
для пікніка, щоб покласти туди сюди їжу,
Я не знаю, что. Она пик пикник.
от сюди, щоб вони могли сісти і поїсти.
Вот. Я понятно.
Сосиска.
сосиска.
Ось така.
Сосиска, сосиска, а где моя сосиска? Чому порожня миска?
А це крем від сонця.
Какой?
Його багато не буває.
Оце якраз буває.
Ага, поэтому я не
Ось і все, що було у нашій валізі.
Нямишь, что ты нямишь?
Що ти мямлиш?
Мгм. Всім до, всім до зустрічі, якщо е, зайві звуки, то вибачте, це в нас жарти бувають.
Це жарт.
Всім до зустрічі! Залишайтеся з нами, а якщо вам сподобалося це відео, ставте подобаєчку і підписуйтесь на наш канал. Bye-bye!